Привіт! Ми з вами сьогодні починаємо роботу над диханням. Подивіться і повторіть. А зараз вдихайте через ніс, а видихаючи, говоріть Ф. А зараз ми будемо вдихати і говорити при видосі па. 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 Молодці. Давайте з вами скажемо довго А. А. Ще раз. А. За довго скажемо па. Па. Ще раз. Па. Підстрибнули і сказали ап. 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 А тепер разом. Па. Па. Ап. Ап. Ще раз. Па. Па. Ап. Ап. А тепер давайте з вами тихо скажемо па. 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 Гучно. Па. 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 А тепер подивіться уважно, я буду говорити тихо. Па, па, па. Гучно. Па, па, па. А тепер давайте разом скажемо. Па, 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 па. Молодці. Діти, підготувалися і будемо правильно говорити М. Подивіться на мене і повторіть. М. М.
А тепер разом з А. А. М. І ще раз. А. М. А. М. Подивіться уважно. Ма. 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 Подивіться. Мама. Ще раз. Мама. Я говорю мама. Уважно. Не робіть помилок, не говоріть п. Ще раз, ще раз подивіться. Мама. Мама. Подивіться уважно. Папа. Папа. Мама. Папа. Мама. Молодці. А тепер давайте з вами сядемо і будемо говорити швидко. Па, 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 па. Ще раз. Спочатку довго, а потім швидше. Подивіться. Па, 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 па. Молодці. А тепер давайте скажемо так. Папа тут. Мама там. Ще раз. Папа тут. Мама там. Ще раз. Папа тут. Мама там. Папа тут. Мама там. Молодці. Тепер піднялися і іще раз давайте ж скажемо швидко. Па, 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 па. Молодці! На цьому наше заняття закінчилося. Пока!